Добрий день! Прогноз погоди на двадцять друге серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Київ радує сонцем близько двадцяти дев'яти градусів, вологість п'ятдесят відсотків без опадів. Прогуляйтесь Воздвиженкою або відвідайте виставку в Українському домі. Львів має двадцять сім градусів, ясне небо, п'ятдесят п'ять відсотків вологість. Зайдіть до Палацу Потоцьких або насолодіться літнім концертом у Парку культури. Одеса спекотна, тридцять один градус, вологість шістдесят відсотків. Відпочиньте на пляжі Лузанівка або сходіть на комедійний вечір у будинку клоунів. Дніпро із двадцять вісім градусами, сонячно, п'ятдесят відсотків вологість. Гуляйте по набережній або відвідайте музей АТО. У спеку, особливо в Одесі, пийте багато води і захищайтесь від сонця. У Львові ввечері візьміть легку кофту. Київ пропонує літні ярмарки, тож перевірте афішу. Дніпро та Одеса манять річковими і морськими краєвидами. Насолоджуйтесь українським літом із культурою та природою. До побачення!